Розпаковка чек, що ми з Максимом взяли на виживання.
Ну, показуй но.
Дивіться.
О!
Цукерки, о, є.
Дивіться на люди, скільки конфет, Андрійко. Оце та смакота.
Є. Помідори.
Ну, будемо як по традиції відкривати локтями.
Олія.
Да. Взяли, кстати, отам сковородочка, печка у нас горить, будемо жарити, смажити щось.
Да. Хліб.
Во, такий файний хліб, Андрійко, нічого собі.
Чорний. Ще один хліб чорний.
І ще один хліб. Чув, ми тут одним хлібом наїмося.
Ну, ще один хліб. І з чесничком, це те, що надо, вообще.
Ха-ха. Да, будемо на печці робити гріночки.
Чітко. Ковбаса.
О, оце ми і будемо жарити з тобою.
Да. Два банана.
О.
Лимон.
Да, лимон. Будемо їсти, спорить, хто проіграє, той буде їсти лимона.
Паштет.
Ну, та ти що, Андрійко?
І селедочка.
Ха-ха, люди, да, сільотку взяли, будемо їсти її тут.
Дивіться. Точно не пропаде.
Ну, отака, коротше, дивіться, в нас поляна.
І на цьому все. А повне відео ви можете подивитися в Ютубі MaxTekken.